Російська агресія посилила в українців відразу до усього, що хоч якось пов'язане з Москвою. Церковні питання не виняток у Жидичині під Луцьком. Місцевий храм перейшов до Православної церкви України ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Перехід був скандальним. Прихильники У П Ц М П опиралися рішенню більшості, не впускали односельчан до церкви і не віддавали ключі.
Я хочу відповісти громаді, чи ви даєте, чи не даєте ключі.
У мене є своя громада.
Ви не даєте ключі.
Ви не церковна громада.
А священник Володимир Гелета навіть узяв до рук зброю і стріляв у бік вірян. З того часу у селі більшість моляться у храмі, а ще до сотні людей у збитій з досок споруді на подвір'ї церковної хати, в якій досі мешкає священник Московського патріархату. Нині градус ворожнечі вже спав, але відголоски конфлікту усе одно час від часу з'являються.
Вони приєдналися до того священника все одно, так як то вони повінчені з ним. Я не розумію, я таких людей не розумію. У них скільки ненависті, вони навіть не здороваються. Вони йдуть, у них е, немає любові.
Нещодавно новими дровами у вогні неприязні стало будівництво, яке розпочалося на місці адмінбудівлі колишнього колгоспу, чи, як говорять у селі, контори. Заправляє будівництвом священик Роман Гелета. Він син старшого священника Володимира, того самого, який взимку дві тисячі дев'ятнадцятого відстоював храм з рушницею. Батько за станом здоров'я рідко коли бере кадило до рук, тож літургію править його син. У Жидичині запідозрили, що на місці старої контори хочуть збудувати церкву У П Ц М П. Там дійсно щодня ведуться роботи. Там же ми й зустріли Романа Гелету. Той каже, мовляв, приватна територія, краще не знімайте. Але підтвердив, що придбав цю земельну ділянку.
Тут зараз зареєстрована громадська організація, да? Духовно-просвітницький центр Святого Миколая. Що тут було далі? В Духовно-просвітницькому центрі Святого Миколая мета культурні заходи, сімейні цінності, оце робимо реконструкцію будинку. Що тут буде? Потім, потім побачимо, що ми, як ми будемо використовувати. Отак.
Селом навіть конкретна цифра гуляє. Жидичинці звідкилясь знають, що священик придбав цю землю за сорок тисяч доларів. Сам отець Роман суми називати не хоче, каже, що це особисте. Але додає, грошима на будівництво центру скинулася громада. Чи буде тут церква? Священик знову ж таки чомусь не хоче давати пряму відповідь. Каже, що усе залежить від людей, бо церква – це люди.
Якщо є громада людей, і люди скажуть, давайте будемо збиратися, давайте будемо збиратися, давайте спілкуватися, давайте спілкуватися, давайте буде чай поп'ємо, давайте чай поп'ємо, давайте фільм подивимося, давайте фільм подивимося, давайте зробимо якийсь захід для дітей, давайте зробимо захід для дітей.
Документи на будівництво отець Роман також показувати відмовився, але сказав, що за проектом тут передбачена реконструкція будівлі колишньої контори. Тому куполів тут, певнить, не буде. У чому не дуже впевнені більшість жидичинців, які проти того, щоб у селі була структура, пов'язана з Росією.
Я люблю свою церкву, тут такий хор, тут ну, блаженство, розумієте? Для чого створювати? Просто для того, щоб протистояти, щоб нас поставити на колінах. Путіна ждуть. І вони так і говорять.
Вони так і говорять, і ці старі баби кажуть, а як прийде Путін, то що буде? А я кажу, слухайте, вони вас що, спасуть? Ви думаєте, що те, що ви ходите в московську церкву, воно вас збереже? Не збереже.
Сільська староста Галина Матвіюк каже, детально не володіє інформацією про те, що відбувається на цій земельній ділянці. Адже колишня колгоспна контора вже давно у приватній власності, а не громадській. А щодо будівництва у Жидичині й не тільки, люди до неї зверталися неодноразово.
Вони стурбовані не просто навіть цією будівлею, не в одному нашому селі, і в Клепачеві, і скрізь, тому що на сьогодні ситуація, ви знаєте, яка страшна ситуація з тією російською агресією. Ну, моя думка, що на сьогодні повинна бути в Україні одна церква, одна мова.
Отець Роман розповідає, що вже втомився від усіх перипетій і того, що зараз відбувається між церквами. Свою конфесію він не пов'язує з російською церквою і молиться, каже, лише за предстоятеля Онуфрія.
Це церква, яка мене рукоположила, і це церква, яка я реально бачу, що це церква а, з українським народом. Владика Ніфонта, знаєте такого? Це глиб. Це така глиб, мощ духовна. Вибачте мене, він був де? Він був у П Ц. Я виріс біля нього, я був іподіаконом чотири роки біля нього, він ще мене має таким маленьким. Я не можу його зрадити, я знаю, реально, це свята людина, яка виросла в цій церкві. От. Е, другий момент, Онуфрій. Це от потолок святості, потолок взагалі, ну, тут от на, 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 на землі.
Що думають про конфлікт у селі, цікавимося у самих мешканців.
Одне туди, друге туди. Хотілося, щоб було все разом, але не виходить так.
Треба, щоб одна церква була, щоб люди, люди не сварилися, щоб...
Я теж так кажу. Жили мирно.
По... Да, ну для чого ти?
Отак.
І так війна, ще й за церкву. Ну.
Я б туди взагалі не лізу. Хай це все рішається на рівні держави. Така моя думка.
Я, звісно, за українську церкву, бо я ще манюня була, бігала боса і бігала до церкви, то було в нас українська церква. А що потім сталося, то хто його знає.
Дві конфесії у селі стали причиною суперечок не лише між односельцями, а й між родичами. Пані Ірина бідкається, що церковне питання розсварило її дітей.
Одні ходять до однієї церкви, другі до другої, і що? І зараз ми стали ворогами. Все нормально, вроді все. Тільки заходить мова за церкву, обов'язково посваримося.
Чим обернеться нове загострення у церковному конфлікті, спрогнозувати важко. Адже більшість людей налаштовані категорично та не бажають бачити у своєму селі структури, яка є чи була пов'язана із Росією. До слова, перешкодити будівництву на законодавчому рівні наразі у селян можливості немає. В Україні відсутній закон, який забороняв би діяльність структури У П Ц М П. Не можна й припинити будівництво на приватній території. Хоча юристи кажуть, що церковні діячі часто обходять закон при зведенні храмів, роблять документи на житловий будинок, а збудувавши церкву, змінюють цільове призначення. Це дешевше та швидше, хоча і не обов'язково.
Він просто будує величезний житловий будинок, в якому не буде навіть міняти цільове призначення, але просто буде проводити там свої церковні богослужіння. Це теж, в принципі, не буде заборонено, оскільки Досить широкі права для таких церковних діячів у нас аж до того моменту, що вони повністю звільнені від оподаткування взагалі.
А що ж постане на місці старої колгоспної контори у Жидичині, побачимо у ході будівництва. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.